Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, муж Божий каже, де скарб твій, там буде серце твоє. І ви знаєте, там, де серце наше, туди завжди звертаємося ми. Своїми думками, своїми ногами йдемо туди. Наші думки, вони завжди роздумують про це місце. Ви знаєте, нам хочеться туди, де наш скарб. І хотілося б, щоб сьогодні, ви знаєте, Слово Ісуса Христа, ім'я Ісуса Христа, про яке ми так співаємо, всім серцем щиро співаємо, я так вірю, ви знаєте, воно було нашим скарбом. І я думаю, що воно є нашим скарбом, тому що ми часто читаємо Євангелію. А в Євангелії записані є слова Ісуса Христа, правда? Історії якісь, притчі повчальні, Його життя, Його поведінка, ви знаєте, Його заповіді, блаженства. Усе це записано на сторінках Євангелія. І ми сьогодні звертаємося серцем нашим до Євангелії. І я буду читати в продовження служіння. Це буде Євангелія від Луки з тринадцятого розділа спочатку частинку тексту. У той час деякі прийшли і розповіли йому про галилеян, кров яких Пілат змішав з їхніми жертвами. Та Ісус сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що ці галілеяни були грішніші за усіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала башта у Силоамі і побила їх. Думаєте, що вони були більше винні за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, всі так само загинете. І він розповів їм таку притчу. Один чоловік мав смоковницю, посаджену у винограднику своїм. І він прийшов шукати плоду на ній, але не знайшов. І сказав виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Але він сказав йому у відповідь: Господарю, залиш її і на цей рік, поки я обкопаю її і обкладу гноєм, чи не принесе плоду? Якщо ні, то зрубаєш її. І буду читати ще одне місце, це буде Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, вісімнадцятий вірш і вниз. А вранці, повертаючись у місто, він зголоднів. І, побачивши при дорозі одну смоковницю, підійшов до неї, та нічого на ній не знайшов, крім самого листя. І говорить їй: нехай ніколи не буде плоду від тебе. І смоковниця відразу ж всохла. Бачучи це, учні здивувалися і говорили: як це відразу всохла смоковниця? Ісус їм сказав у відповідь: істинно кажу вам, якщо будете мати віру і не матимете сумніву, то не тільки вчините те, що зі смоковницею, але як і горі цій скажете, зрушся і ввергнися в море, буде. Два таких місця, слава Богу. Ви знаєте, я думаю, відомі нам місця, ми читаємо Євангелію, і ми не раз, можливо, перечитували їх. Ви знаєте, я так щось думками своїми декілька разів повертався до цієї події. Ісус сидить, ви знаєте, з учнями своїми, і приходять деякі з юдеїв, і розказують йому новину. Тоді мобільних телефонів не було. Розказують новину. Прийшов Пілат, люди прийшли, принесли жертви, щоб принести перед Богом жертви. Якийсь язичник приходить, і що він робить? Вбиває тих людей. І змішує кров тих юдеїв, які казали, що вони є народ Божий. Змішує кров їхню з жертвами їхніми. І Божого гніву немає. Ви знаєте, Ісусові розказують таку історію і возмущаються. Ви знаєте, по-перше, сам Ісус був з Галілеї. По-друге, ви знаєте, в них таке, ну, трошечки, ну, так якби нерозуміння. Як так? Ми народ Божий. Бог з нами. В Єрусалимі храм стоїть. Священники служать. Кожен день, кожен рік приходимо на поклоніння, туди, на Пасху. Ви знаєте, і приходить цей намісник, поставлений імператором римським. Я не знаю, що там сталося, чому він повбивав, ви знаєте, цих людей, прихожан в тому храмі, і змішав їхні жертви, їхню кров з кров'ю жертв, які вони принесли перед Боже лице. І ви знаєте, можливо, іншу відповідь очікували вони від Ісуса Христа. Але Господь каже, чи ви думаєте, що вони були більш грішніші за всіх остальних в Єрусалимі? І наводить інший приклад, так само була така подія, башня десь там у Сілоамі впала і побила, ви знаєте, більше як десять людей, майже двадцять людей. І знову каже, чи вони були грішніші? Звичайно, не були. І каже досить одну важливу просту річ. Якщо не покаєтеся, то всі так загинуть. І це слово, ви знаєте, воно настільки лягло в моє серце, роздумуючи, ви знаєте, над певними подіями, які відбуваються сьогодні, Господь до мене проговорив: якщо не покаєтеся, всі так загинете. І ви знаєте, я собі почав задавати питання: Господи, а хіба нам сьогодні немає в чому покаятися? Хто сьогодні може сказати, що я є сьогодні настільки ревний віруючий і, ви знаєте, святий, що я готовий зустрітися з приходом Господня? Зустріти Господа. Інша історія. Вона є записана по-іншому трошечки в Євангелії від Луки, коли Ісус приходить до смоківниці, щоб зірвати плід, і не знаходить. Можливо, він хотів їсти, ви знаєте, але в Луки ще там написано, крім листя на ній не було нічого, бо ще не був час, щоб це дерево принесло плід. Я так собі задумався. Ми всі очікуємо, що буде зустріч, буде прихід, Господь забере церкву свою, дай амінь, і це буде, брати і сестри. Господь прийде за церквою своєю, але тут приходить Господь у час, коли ще не був час збирати плоди. І на цій смоковниці нічого не знаходить. Одне місце в Біблії, де він проклинає. Просто проклинає. Я не, не побоюся цього слова. Він проклинає дерево. Нехай з тебе плоду повіки не буде. І дерево що робить? На очах учнів починає засихати. Господь, брати і сестри, чекає від кожного з нас плоду. І Він може прийти не тоді, коли ми чекаємо, як Він прийде. А Він може прийти в будь-який час, коли йому задумається і зажадати від мене і від вас плоду. І що він знайде на тому дереві? Ви знаєте, можна оприділити тип дерева, правда? Ми оприділяємо, як люди, по листю. Ось це яблуня, ось це вишня, а ось це абрикос, отам груша. Але ви знаєте, є дерева настільки подібні листям, що можна часом помилятися. Садівники ще й придивляються по поставі дерева, як воно росте, кора там і так далі. Можна розрізнити. Але я собі так задався питанням, а як розрізнити дерево, якщо на ньому не буде плода? От листя на ньому є, правда, особливо пальми. Ти приходиш, пальма дай пальма, особливо, якщо вони в нас не ростуть. Я прийшов на пальму, дай думаю, там, напевно, банан росте, а то кокосова пальма, чи фінікова, чи ще якась там. Як оприділити дерево, якщо не буде на ньому плоду? Так само, ви знаєте, і сьогодні людина. Як сьогодні оприділити людину, чи вона віруюча, чи вона не віруюча, якщо в її життя не буде плода?
Якщо вона своїм життям для окружаючих не буде плодоносити і показувати цей плід, щоби бачили, що ось це дерево таке, а ось це дерево таке. І ви знаєте, читаю ще одне місце, яке записано є в Луки, слова вже іншого мужа Божого, восьмий розділ, третій, третій розділ, восьмий вірш, написані такі слова. «Принесіть достойні плоди покаяння. І не думайте говорити в собі, отець у нас Авраам, бо кажу вам, що Бог може створити дітей Авраамові з цього каміння. Вже і сокира лежить при корені дерева. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкинуть у вогонь. І запитував його народ, що ж нам робити? Він сказав їм у відповідь, хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. І в кого є їжа, нехай робить так само. Прийшли і митники хреститися і сказали йому, учителю, що нам робити? Він же сказав їм, не вимагайте більше, ніж призначено вам. Питали його також воїни, а що нам робити? А він сказав їм, нікого не кривдіть, не обмовляйте, будьте задоволені платнею своєю. Коли ж народ очікував Месію, вони міркували в серцях своїх про Івана, чи він не Христос. Муж Божий по чину Ілії приходить і приготовляє дорогу. І ви знаєте, подібні слова говорить. І наголошує для євреїв, і каже, не кажіть, що наш отець Авраам. Можна так себе убезпечити, я ходжу в дім молитви, ось у мене тато з мамою віруючий, я народився в віруючій сім'ї, а в мене там дід пресвітером був, а я вже в такому-то поколінні віруючий, і от напевно, як Господь прийде, то я вже буду з Богом. Я так своїми словами кажу, брати і сестри, так думали юдеї. Так думали і казали наш отець Авраам. Мойсей привів нас в цю землю, заповіді його в нас. Немає ні в одного народа закону Божого, яким народ може похвалитися. Немає храму. Не творив Бог ні в одному народі таких великих чудес, як творив у нас. І вони себе так потішали. Вони собі, ви знаєте, заспокоювали свою совість, але Іван каже, не кажіть так.
Бо Бог може підняти собі, вірніше, дітей для Авраама, духовних дітей. З чого? З каміння, брати і сестри. Це Бог говорив, ви знаєте, через Івана до людей невіруючих, так можна сказати. Бо ми читаємо, приходили люди на Йордан, приходили митники, приходили воїни, приходило дуже багато людей, які, ну, не могли похвалитися благочестивим життям, правда? І ми сьогодні можемо сказати, для чого нам це слово, воно адресоване не до нас. Але ви знаєте, усі ці люди, вони подібні до нас колись. Свого часу кожен з нас почув слово, що сокира приложена, правда? До коріння дерев. І ми почули слово про садівника. Ми почули слово про того, хто прийде шукати плоду. Ми почули слово про ту притчу, яку розказував Ісус. Ви знаєте, притча уподобляється до небесного батька. Власник прийшов цього саду. І написана цікава дуже річ. Виноградник насаджений, здавалося б, при чому тут смоковниця? А посеред виноградника чи десь збоку росте оце дерево. І прийшов шукати плоду хазяїн. І каже, я вже три роки приходжу, а воно порожнє. І ви знаєте, оцей садівник, він почав просити. Наш Господь, він сьогодні ходатайствує, брати і сестри, за нас, так написано, це є ходатай. Перед небесним батьком він просить. Каже, я його що зроблю? Обкопаю, обложу гноєм, добривами різними, усе зроблю для того, це дерево воно не може не заплодоносити. Це ж плодоносне дерево, це не дике дерево, це є смоковниця. Воно заплодоносить. Але якщо вже не буде плоду, то тоді зрубаєш його. Приходить садівник. І ви знаєте, люди на Йордані задають питання, чи Іван не той, хто має прийти. Вони знали, має прийти Месія. А він прийшов таким неочікуваним образом. І багато хто думав, він прийде у храм, засяде або ж прийде в Єрусалим, тут римляни, тут все, ви знаєте, настільки така атмосфера, но досить неприємна. Може, не краще, як ми маємо тепер. І вони очікували. Але зовсім не так стається. Їде на ослі, і одежі постеляють, і все, і все, і все. Приходить в храм, ви знаєте, повиганяв все, що там не потрібне, і удалився з Єрусалиму.
І зовсім не так, як багато хто очікував, з'явився для людей. Ми сьогодні очікуємо. Ви знаєте, я буду читати останнє місце, відоме так само нам, де вже слова Ісуса Христа. І Він каже з п'ятнадцятого розділу Івана спочатку такі слова. «Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар». Він каже, я є істинна виноградна лоза. Це лоза, яка переповнена плодами. Всяка гілка, яка на лозі, вона обов'язково може похвалитися гарними плодами. І далі каже, а Отець мій хто? Виноградар. А Отець мій виноградар. І далі він каже, всяку гілку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає. А всяку, яка приносить плід, очищає, щоби більше принесла плоду. Отут, брати і сестри, ми вже не можемо сказати, що це Слово Боже до людей, які сьогодні в світі, які не знають Бога. Всяку гілку, яка на лозі. Свого часу Бог насадив нас на лозі. І ви знаєте, якою ціною? Природній відсік. Ті, що були від Ізраїля, відсік, а прищепив неприродні. Щеплені прищепив нас з вами. І він спостерігає. Ви знаєте, він спостерігає, чи та гілка плодоносить, чи вона не плодоносить. Там вже так не проходить, брати і сестри. Спостерігає садівник, виноградар спостерігає, ага, не, не приносить, час прийшов приносити. Вже вона така привилася, окрепла, велика, проросла, ви знаєте, і цвіт є, а плоду немає. Приходить до плоду, а то просто пустоцвіт, а плоду немає. І там так не проходить. Приходить і відсікає. І відсікає. Ми сьогодні чули Слово Боже. Каже, піду, як і прежде, але не знав, що Бог поставив його. Хай, ви знаєте, сьогодні кожен з нас пильнує, брати і сестри. Сьогодні моє серце, ваше серце знає Господь. Ви знаєте, мою гілку і вашу бачить Господь. Я так вірю, що якщо ми сьогодні сидимо тут, то ми не просто гілка з листям.
На цій гілочці є обов'язково гарний плід або плоди. І дивіться далі, що написано. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може сама плоду приносити від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду. Бо без мене не можете робити нічого. І далі написано такі слова. <clears throat> Тим, каже, перед тим, тим прославиться Отець Небесний, якщо принесете багато плоду. Прославиться Отець, ця праця, вона дасть свій результат Небесного Батька. Скажіть, що сьогодні Господь не зробив для людини? І лозу насадив, правда? І прищепив гілки, відрізав ті, які не плодоносили. Наблюдає, дивиться цвіт, дивиться плід. Він наблюдає. Він спостерігає. Ті, що не приносять, він їх підрізає. А можливо, вкорочує навіть ті, що плодоносять, щоб місце було. Сьогодні Господь на цьому місці працює з нашим серцем, брати і сестри. Від того, як ми слухаємо, залежать наші поступки в нашому житті, залежить наше життя. Ви знаєте, можливо, сьогодні нашу віточку з вами не бачимо ми один одного. Ми бачимо тільки лице, правда? Ми не знаємо життя, ми не бачимо помислів один одного, ми не знаємо серця один одного, ми не знаємо, хто чим наповнений сьогодні, як поступає, як живе, як поводиться, коли ніхто не бачить. Ви знаєте, хай би Господь нас благословив, як цар Давід у своєму псалмі, здається, сто третім віршем каже: «Буду в непорочності ходити посереді дома мого». Іншими словами, там, де мене ніхто не бачить, буду ходити перед Богом і буду приносити плоди. Те, що в тайні бачить Господь. Хай нас всіх Бог рясно благословить. Ми подякуємо Богу, помолимося, хай ім'я Боже буде прославлене. Встаємо на наші ноги. Дорогий наш Господь,